Знову рубрика "Авто від власника". Це у нас Ford Escape 1.6 з газом, це EcoBoost з газом, газ п'ятого покоління. Дивіться, прикол цього авто те, що воно повністю не фарбовано. Да, це Америка, але вона повністю не фарбована. Ви думаєте, нервно утопленик? Ні, з цим автомобілем був скоєний вандалізм. Тут була скрита одна дверка і все. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Хороша комплектація, дуже. Зимова гума нова, диски легкосплави, оригінальні. Є у нас тут замочок, код-замок, все як треба, все на місці. Присутній електропривод сидіння водія, коробочка дуже гарно переключає, мені дуже подобається. Підігріви присутні, максимальна мультимедіа та музика Sync, це саме круте, що може бути. Мультикермо шкіряне, дуже гарно виглядає, автосвітло, автодощ присутній, кліма двохзонна. Це тут є підсвітка, і вона настраюється. Можна колір вибрати, все, що треба, все тут є. Ось індикатор газу. Воздуховоди навіть присутні ось тут знизу, вони тут обдувають все, щоб нічого не нагрівалося. Тут, воно кругом все тут направлено, все чітко. Салончик наш шкіряний, дуже гарно виглядає, дуже приємний на дотик. Все класно, реально класна автівка. Так, позаду у нас салончик також шкіряний, дуже гарний. Все, що треба, підлокітничок з двома подстаканниками присутній. Є розеточка на 12 вольт, є тут також дефлектора. Все, що треба, все тут є. Дивіться, багажник великий, охайний, не затертий. Пробіг у автомобілі 165 тисяч. Це є невеликий пробіг. Під полом у нас газовий балончик, все класно, все чітко. Погляньте, як виглядає салончик звідси. Тут все зачот. Реально круте авто. Комплектація SEL, 18 диски, так. Зима така шипована, дуже класно виглядає. Якщо зацікавились даним автомобілем, звертайтеся до власника, контакти будуть в описі. Всім гарного дня!